Ось, друзі, в основному я вам не показую свою роботу, але е, маю для близької людини, робила сьогодні клумбу е, біля української хати, розмальованої в українському стилі. Е, ну, ось так. Поки дивилася кіно, намалювала клумбу і розписала рослини. Тут деякі е, вже є троянди, тому я їх не прибирала. Вони тут такі були, а все інше домалювала. Ну і фон задній такий, як є на території. Е, ну, така собі е, робітка, ось така. Дельфініуми посадили, космею, ехінацею, е, пенісетум Black Beauty, рудбекія, шавлія, звісно, е, Бересклет Форчуна Emerald Gold, ехінацея, рудбекія, космея, а це дельфініум. Е, ці всі трави, трави це багаторічні, квіти теж багаторічні, вони не потребують ніяких затрат, окрім фінансових, перший раз посадити їх. Ну і це все, в принципі, можна посіяти шавлію, рудбекію, ехінацею, дельфініуми, це посівне або купляєте коріння. Ну і посадили один раз ось таку красоту і маєте її на довго-довго. Ось, скажімо, ще поставила шпаківню для пташок, тут можна і поїльник для пташок, поїлку. Для весняного квітування. І ця клумба від весна, від весни до весни, тому що тут ще можна посадити нарциси для весняного квітування і крокуси десь ось тут понасаджувати для весни. Ботанічні тюльпани можна посадити біля троянд різні, вони не потребують викопки і гарно будуть виглядати. Міскантуси не зрізаються на зиму, вони гарно тримають, вони дуже динамічні, їх тут погано видно, зараз я вам постараюся наблизити. Ось вони, бачите? Вони зимою тримають структуру, вони дуже гарно виглядають. Якщо троянди не обрізати, в них теж є своя каркасна структура. Троянди тут в таких обмежувачах, так що вони такою вертикаллю будуть стояти. Там вже є на місці обмежувачі. Я просто домалювала троянди. Міскантуси, ось, будь ласка, вони не зрізаються. Ехінацея не зрізається, шавлія не зрізається, дельфініум не зрізається, рудбекія.
Ось це все дуже гарно виглядає зимою. Його не потрібно пенісетом. Пенісетом я зумисне брала Black Beauty з темними цими колосочками, тому що він, в нього стебло більш цупкіше, не таке, як в хамель, не таке, як, не таке дуже тонесеньке, і воно гарно буде тримати зиму. Ну, бересклет, само собою, отже, вся ця клумба буде стояти і до весни, буде мати гарну структуру. Ну, космея, звісно, впаде, але вона виглядає дуже-дуже гарно, повітряно літом, і вона дуже гарно доповнює оцей легкий український такий мальовничий стиль. Ось так, друзі. Те, що дивилася фільм, намалювала клумбу. Фільм був нудний. Ось так.